І чекати недовго, до інавгурації 2 дні. До речі, ти чув, що церемонію вирішили провести у ротонді Капітолію, тому що у понеділок у Вашингтоні очікують мінус 20 за Цельсієм.
Ого, це точно мають бути всі гості витривалими. Але так, місце інаугураційного параду там ще не визначили, але скільки на церемонію витратять грошей, скільки вже запрошено гостей, ну і решту цікавих деталей вже точно знає наш Юрій Гула.
Ну а ще ми вирішили порівняти першу інавгурацію Трампа із нинішньою, бо подейкують, що церемонія 20 січня не тільки поб'є усі рекорди, але й поламає усі канони.
Рівно 2 дні залишається до інаугурації Дональда Трампа, і вона обіцяє бути геть не схожа на жодну попередню. У Вашингтоні запровадили безпрецедентні заходи безпеки, а Капітолій, де відбудеться сама церемонія, перетворили на неприступну фортецю, обнісши бетонними блоками та кілометрами залізного паркану. Стільці розставлені, сцена зведена. До початку інаугурації все було готово. Навіть сценарій прогнали кілька разів. Але арктичний холод, що насувається на американську столицю, сплутав усі плани. Дональд Трамп вирішив складати присягу в будівлі Капітолія, а не на галявині перед ним, де зазвичай проходили подібні урочистості.
Це небезпечні погодні умови для десятків тисяч співробітників правоохоронних органів, екстрених служб, поліцейських собак, коней, що відповідають за безпеку заходу, а також для сотень тисяч прихильників, які перебуватимуть на вулиці кілька годин цього дня.
Аби не наражати на небезпеку, глядачів прихистить стадіон. На велетенських екранах частині гостей наживо транслюватимуть церемонію. Усупереч традиціям, майбутній президент покликав на інаугурацію іноземних лідерів, чого раніше не робили попередники. Зазвичай на такі події приїздять дипломати, а не глави держав. Але Трамп їх запросив. Наприклад, президента Аргентини Хав'єра Мілея та лідера КНР Сі Цзіньпіна. Останній, щоправда, не планує бути присутнім, подейкують ЗМІ із посиланням на джерела, близькі до китайського лідера. Серед гостей з Європи у списку прем'єрка Італії Джорджа Мелоні та опозиційна президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Приїде й чимало ультраправих та проросійських європейських політиків. Серед віп-гостей надзвичайна кількість багатіїв та зірок. Поплічник Трампа підприємець Ілон Маск, голівудський актор Сільвестр Сталлоне. У перших рядах сидітимуть мільярдери Марк Цукерберг та Джеф Безос, які раніше, до слова, критикували Трампа, а тепер дали на церемонію кожен по мільйону доларів. А загалом його штаб зібрав пожертв на 170 мільйонів – рекордна сума для церемонії інавгурації.
Я, Дональд Джон Трамп, урочисто присягаю.
Donald John Trump, do solemnly swear.
Як і минулого разу, на присязі новообраного президента буде дві біблії. Одна подарована мамою ще у 55-му, коли Трамп закінчив недільну початкову школу у рідному Нью-Йорку. На іншій 1861-го присягав 16-й президент США Авраам Лінкольн. Відтоді під час своєї інавгурації її використовували лише тричі – двічі Барак Обама і 8 років тому вже Дональд Трамп. У перший день на посаді майбутній 47-й президент США обіцяє підписати понад 100 законів. Під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв знизити податки, вислати мігрантів та зупинити російсько-українську війну. Спочатку за добу, тепер за 100 днів. Утім, американці на вулицях Нью-Йорка і Вашингтона поки скептичні до слів республіканця.
Я не проти прогресу, але не схоже, що він піде цим шляхом.
Ми насправді не політичні люди, але сподіваюся, наступні 4 роки будуть чудовими.
Думаю, що ми повинні продовжувати навіть більше підтримувати Україну. Це дуже важливо. Я вдячна, що зараз у нашій країні немає війни.
Він другий президент в історії США, який повернеться до Білого дому після перерви. Це вдавалось лише Гроверу Клівленду наприкінці позаминулого століття. У свої 78 років та 220 днів Трамп стане найстарішим обраним президентом. Адже коли Джо Байден вступав на посаду, був на 159 днів молодше. Демократ уже звернувся до нації з прощальним словом та в понеділок пополудню піде на заслужену пенсію. Очікується, що інавгурація Трампа в понеділок збере понад 200 тисяч гостей. Звісно, у Капітолії на стадіоні розмістити всіх не зможуть. І як бути, організатори поки гадають. А американці, яким може не вистачити місця, припускають, що до будівлі церемонію перенесли зовсім не через погоду, а через заходи безпеки і можливу спробу замаху на майбутнього главу держави. Адже морози в день інавгурації синоптики прогнозували ще за місяць. Із Нью-Йорка і Вашингтона Юрій Гула, Руслан Філюшкін. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.